Привіт, друзі! Сьогодні в нас буде незвичайний огляд автомобіля Duster, Renault або Dacia. В даному випадку це Dacia, але також ви цю модель можете знайти і у бренда Renault. Якщо ви знаходитесь в Україні, то у вас є опція саме в Renault бренді. І це трішечки інший автомобіль буде з іншими двигунами, але то, як він виглядає, і ще інші фактори будуть суміжні. Тож давайте подивимося. Я сьогодні трішечки вже й проїхався на нього, почитав про всі двигуни, все порівняв і спробую в невеличкому, звичайно, відео, я не хочу його сильно розтягувати, але пояснити все, що я дізнався, порівняти це з моєю Toyota RAV4 2020 року плюс-мінус, і що особливо по перших відчуттях, тому що ця машина вважається дешевим сегментом, і вона дійсно дешевша. І я очікував, що це прям буде якийсь трешак, і мені воно одразу от прям не зайде, скажімо так, в порівнянні, да, з Toyota. Але в мене якось не так все погано, здається, склалося, як вважалося, тому давайте почнемо. Ну, по-перше, плюси, мінуси і все інше. Давайте почнемо, напевно, з того, як виглядає ця машина. Скажу одразу, що в мене версія Extreme, тому саме цю версію я вам покажу сьогодні, але вони є різні. І вам треба вибирати те, що потрібно вам, а не найкращу чи найдорожчу, тому що це все індивідуально, скажімо так. Версія Extreme, в неї йдуть 18 вже диски тут, не стальні, звичайно, алюмінієві. Вона виглядає трішечки веселіше, ніж, наприклад, якщо ми про Європу кажемо, стандартна версія називається Essential. Вона взагалі на стальних дисках іде, вона дуже дешева. А от наступна Expression, вона вже більш цікава. Ну, але давайте подивимося те, що в нас тут стоїть, наша ця версія. Багажничок. Він у нас середній. Я не можу сказати, що він великий або маленький. Ну, в порівнянні з моєю Toyota, наприклад, в мене тут трішечки ширше він. Ну, але по довжині і загалом цей багажник, він адекватного розміру, скажімо так. Тому мені підійшов би, як дивитися на формат тачки для подорожі, якщо вам треба туди спакувати якісь необхідні речі. Єдине, що якщо там з дитиною, коляска, це все, ну, трішечки буде важче, але знову таки в порівнянні з малолітражками, скажімо так, місця тут більш ніж достатньо. Як ви бачите, тут є і прикурювач ззаді, але знову ж таки це в цій моделі, тому що це екстрім модель. Вам треба індивідуально вже підбирати під вашу модель, і якщо чогось не вистачає, можливо, просто навіть як доп. Опцію її брати. Всі версії, оці. До речі, нормально, всі так не люблять оці ручки, часто про них розповідають, що воно якось дешево і Не дуже, не дуже прям круто, але нормально все працює. Я от знову ж таки якоїсь такої дешевизни прям тут не помітив. Да, пластик, він тут такий, якби дерев'яний, дубовий, не м'якенький, це трішечки дає свій момент. Запах в салоні звичайний, тому що кажуть часто, що прям не дуже запах, але мені здається, він звичайний запах нового пластику. <laughs> Якось так. Салони різні, знову ж таки, версія Extreme, як ми бачимо, тут от такий трішечки кожзаму, трішечки ще якийсь матеріал, трішечки джинсового навіть у версії, наприклад, якщо ми беремо Expression, то там просто більше джинсового матеріалу, але глобально не відрізняється. Отак, щоб сказати, що те прям дешеве, відстій, а це краще, я б не сказав. Воно в порівнянні плюс-мінус. Позаду тут місця більш ніж достатньо, але ж знову-таки це той, хто купляє собі автомобіль і вибирає, він часто в огляді показує, скільки там позаду місця. От я вам покажу, тут в мене, бачите, є запас ще. Але будемо відверті, з того, хто купляє автомобіль, часто це не хвилює, тому що він сидить спереду. Це він так, щоб всім там було зручно. Ось так виглядає зсередини. Те, як це виглядає все, воно мені більш ніж подобається. Тут і екран у вас нормальний, це механічна коробка, я потім про двигуни вам розповім. Механічна коробка, підлокітник отакий. Якщо ви берете дешеву версію Essential, там буде такий тоненький підлокітник. Знову ж таки, можливо, можна доп собі встановити. Якщо вам прям потрібно, щоб він був широкий, то можна собі це як доп поставити. Давайте тепер спереду сядемо. Тут всі ліхтарики, ці всі штучки, все є. Нічого такого, щоб, знаєте, от прям я захотів і його тут не було. Поки що, навіть тут було більше, ніж я очікував, але це топова версія, знову ж таки, треба дивитися, що вам потрібно з цього всього, що ні, і що ви можете собі дозволити, так сказати, тому що тут дуже важливий момент. Дивіться, це я сів в машину і такий бам. Ну, вона напакована, дійсно напакована. У цій версії є, от бачите, тут і екранчик такий, прям і кольоровий, і все. От немає до чого причепитися. У цій версії також є утримання в полосі. От, до речі, до нього в мене є питання. Якщо порівнювати з Toyota, воно працює так собі. Кермо трішечки подьоргується. От прям, ну, воно прикольно, якщо ви будете вирубатися, воно вас спасе, <laughs> скажімо так. Тут є знаки розпізнавання, те, що воно вам сигналить, якщо ви перевищуєте, корисна штука. Але от про утримання в полосі, якщо ви, наприклад, будете засипати, окей, да, спрацює, але так, щоб це було зручно, і ви могли розслабитися, і воно вам підкеровувало, Ну, тут мені здається, ні. В цьому і в Hyundai теж, я пам'ятаю, пробував, може, вони зараз вже підправили, але там теж було в Toyota, оця штука працює непогано. І в Fiat, до речі, в Fiat, недавно їздив на прокатному, теж непогано ця штука працює. Отак, всередині тут місця більш ніж достатньо, виглядає, ну, треба звикнути. Це ж знову таки пластик, оце, він такий твердий, тому і запах тут є, якби мені здається, саме от з пластику. Виглядає непогано, але із-за того, що воно тверде, воно якби відчувається, ну, трішечки, що воно наче як дешеве, але знову ж таки, якщо його постійно не щупати, <laughs> то ну окей, не буде дуже помітно. Так, друзі, тепер по версіях автомобілів, які є. В Європі немає зараз дизельних двигунів. Тут є м'який гібрид, як це називається, mild hybrid і full hybrid. Але давайте все ж таки про дизель, тому що ця тачка, мені здається, в виконанні з дизельним двигуном була б дуже непоганим варіантом. Гібриди — це весело і прикольно, але дизель, старий добрий турбодізеляка, він завжди, завжди вирішує. І знову ж таки, це мені так здається, що зараз вони стараються, вони роблять ці гібриди, можливо, там навіть екологія і це все інше, але ж знову таки дизель, він часто все ж таки виграє, і якщо ми беремо ціну автомобіля, то він прям взагалі виграє нормально. Але давайте зараз по порядку. В Україні є версія, найдешевша, Authentic вона називається, і вона йде з дизельним двигуном 1,5 на механіці, що дає вам потужність двигуна чудову, і у вас невелика витрата буде пального, у вас вже перевірена стара система. Якщо у вас десь щось виходить з ладу, то воно ремонтується так, як і ремонтувалося. Ну, не треба ви зрозуміти, там, де воно зламалось, чи це батарея, чи це до батареї, чи це перед батареєю. Ну, можливо, я помиляюсь, звичайно, але мені здається, що чим простіша система, тим менше заморочок в обслуговуванні. І знову ж таки, ми підходимо до ціни. Наступна версія Evolution, і вона дорожча зараз наразі там 840, здається, 880, на всього на 40 тисяч. Краще, я думаю, приплатити. У вас вже будуть не сталеві диски, а трішечки веселіші, легкосплавні. І ще там декілька плюшок. Напевно, є сенс, тому що сума незначна. Якщо ви дивитесь Mild Hybrid, наприклад, у версії Authentic у вас буде тільки версія цього дизелю. Якщо ви дивитесь версію наступну, вона вже буде і Mild Hybrid можете взяти собі, і можете звичайний бензин взяти. 1,3 звичайний бензин, ну як звичайний турбований бензин, і 1,2 це буде Mild Hybrid. Що таке Mild Hybrid? Це м'який гібрид. Якщо повноцінний Full Hybrid, яких, до речі, в Україні я не знайшов на сайті, їх, можливо, немає, він переключається повністю. Тобто ви можете їхати тільки на батареї. Це повноцінний гібрид, до якого ми звикли, але не підключаємо, ви не можете його самі заряджати. Він сам заряджається від вашого двигуна, двигун трішечки Більший об'єм, 1,4, якщо ми беремо цю європейську версію. І він повністю переключається, так як в Toyota це було і так далі, і на батарею, потім не на батарею. В міських умовах в цьому є великий сенс, тому що по заторах ви будете їздити, не по заторах, у вас буде там, наприклад, 5 літрів. Да? Якщо звичайний бензин, то це буде 10 літрів. По трасі сенсу там не дуже багато, ви будете економити якийсь літр на сотню км, але ж знову таки, щоб покупити ваш full гібрид, який буде на 5 тисяч дорожче коштувати, вам треба проїхати, ну, десь 200 тисяч кілометрів, напевно. Тому є питання. Тут м'який гібрид, він працює постійно разом з вашим двигуном. Він за рахунок невеличкої рекуперації і так далі, він економить вам десь, кажуть, там 10-20%, але знову ж таки, що таке 10%? Якщо у вас розхід, наприклад, 5,5 літрів, то це буде просто 5 літрів. І цю економію, ну, треба дивитися, наскільки воно актуально. Ну, приємно, що воно є і так далі, але знову ж таки, в мене є велике питання: якщо у вас щось зламається, то це, що у вас воно є, і це приємно, потім можна про це дуже сильно пожалкувати. Тому, ну, тут є моменти з приводу того, коли там лишні технології, оце все, ну, треба дивитися. Звичайний бензин також тут є, він доступний, але на такій машині цей бензиновий двигун, який 1,3 літра, ну, неважливо, що вони там заявляють, <clears throat> а в реальному житті він, якщо на маленькому там Сандеро, ну окей, там може реально він 5-6 літрів буде на сотню жерти. Тут у вас звичайний цей бензин, мені здається, що це не дуже гарний варіант. Якщо ми беремо останню версію Tekna, яка продається в Україні, вона найдорожча, там є тільки версія mild гібриду і повний привід. Я, ну, знову ж таки, не знаю, чому вони зробили тільки так, але не прикольно. Ви можете взяти собі максимальну версію комплектацію, але у вас є вибір тільки одного двигуна. Тому тут треба дивитися. На мій погляд, напевно, саме оптимальний класний варіант — це оця середня версія з дизельним двигуном. Ще один цікавий момент, що у середній версії Evolution, наприклад, ви якщо берете mild гібрид, то він доступний, якщо сайт мені все правильно показує, знову ж таки, він доступний тільки у повнопривідній версії. Якщо ви хочете бензинову, звичайно, то це буде монопривід. То у вас нема, ну, взагалі ніякого вибору нема. Ви берете або дизель монопривідний, або full 4 колеси, quattro stagioni, <laughs> quattro formaggi піцу. Ви берете 4 колеса, які у вас крутяться, і це буде mild гібрид. Full гібрид взагалі немає, і звичайна бензинова версія буде взагалі незрозуміло, навіщо вона потрібна. Коротше, так. Тому що я можу сказати? Прикольна версія в порівнянні по відчуттях. От я сів, я проїхав з приводу двигуна.
Він непогано тягне, тому що він турбований і він починає тягнути з якогось моменту, але на низах зрозуміло, що він взагалі не тягне. Але з якогось моменту турбінка включається, все працює, все непогано. Вам цього має вистачити, якщо ви не любите сильно навалювати, я думаю, буде ок. В керуванні машина супер, деколи вітром її трішечки колихає, але загалом в керуванні чудово. По відчуттях теж в мене немає ніякого такого дискомфорту після Toyota, щоб я от прям сів, ну я б зміг на ній їздити, і все було б чудово. Єдине, що в мене велике є питання з приводу надійності. Тому хто використовує ці машини з приводу довгого часу, будь ласка, напишіть з приводу надійності, цікаво було б дізнатися. Тому що якщо б мені хтось сказав, що от як на Toyota, да, ти можеш проїхати на ній 5-7 років, 100 тисяч км, і в тебе взагалі не буде ніяких проблем, просто бери нову тачку з салона, їзди і не парся. Ну, вона того вартує, напевно. Вона непогана машина. Якщо от так от, ну, так. От, але ж знову-таки треба дивитися з приводу, чи підходить вона вам особисто по всім функціям, які тут стоять. Але її розмір, її прохідність, і це все непогано. Єдине що, з приводу дизеля, ну, хотілося б, щоб була версія повнопривідна дизельна, в цьому був би сенс, тому що не всі так, як я, беруть собі машину там для подорожей, так, наприклад. Інколи людям треба місити гівно на машині, <laughs> і тому повнопривідна версія, щоб вона була не тільки мілд гібрид, а ще й дизельна, ну це було б логічно, але зараз по сайту їх не вибиває. Якщо вона існує, подивимося, напишіть мені теж про це в коментарі. 830 тисяч на сьогоднішній день, якщо дивитися гривень в Україні, це... Я не знаю, наскільки це конкурентна, неконкурентна ціна, дивлячись з цим порівнювати із конкурентів, що я, якщо ви, наприклад, собі вибираєте, знову ж таки, Duster по запитам в минулому році, в 24-му, це був найпопулярніший запит по новим машинам в Україні, тому, ну, я думаю, не просто так. Але якщо в порівнянні, я би дивився в ту саму плюс-мінус ціну, якщо ви можете підкрастися, подивитися також Suzuki, можливо. Suzuki цікавий конкурент і альтернатива, якщо вам тут щось не підходить, не подобається, чи ви не впевнені, чи мені зараз в коментах всі напишуть, я от 5 років проїздив, я кожен рік щось ремонтую, бо в мене все ламається. Ну, тоді, да, можливо, японця треба розглядати, тому що, знову ж таки, якщо в порівнянні з моєю Тойотою, 70 тисяч майже, тільки мастило, все. Ну і так повинно, мені здається, бути. Але часто мені історії розповідають люди такі, що в них там на 30 тисячах уже там стільки всього поміняно <laughs> було, якісь там гарантійні випадки і так далі. Мене це лякає. Коротше, коли ти купуєш машину, мені здається, за такі гроші, то ну, ти повинен просто насолоджуватись. Ну, можливо, там запахом не будеш <laughs> насолоджуватися чи ще чимось, але ну ти ремонтувати її точно не потрібно, щоб це було. І тому краще, якщо вже так стоїть питання, То тоді, звичайно, краще купити якийсь бренд, типу там японський, і версію, може, там простішу, якщо це реально, але щоб ти взагалі про це не думав. Але по напакованості, ну тут у цій версії, я розумію, що на ці гроші, ну це прям так ніхіло. В мене навіть камера заднього, і задня камера, і попереду камера стоїть, і оце утримання, і розпізнавання знаків, і це тільки так я просто трішечки проїхався. Ну, само собою, тут круїз і все на світі. Але, ну да, ця версія буде дорожча. І знову ж таки, якщо ми переходимо до європейських варіантів, якщо ви тут знаходитесь, то тут у вас є версії вже Journey, Expression, Extreme. Journey така сама напакована, і вона, ну, в ній є сенс, дійсно, тут такі різні плюшки прикольні, в Journey є сенс, якщо ви берете. Якщо вас не лякає механіка, то можете цей mild гібрид брати. Є GPL-версія на газу, до речі, можливо, буде цікава. Але да, дизельного у вас вже не буде. Але тут важливий момент. Тут у вас є full гібрид. Full гібрид, він трішки економічніший, я вже розповідав, як він працює. Але якщо ви берете Journey, наприклад, звичайну версію і full гібрид, машина коштує 23 тисячі євро, наприклад, да, там 23 900, і тут вона у вас уже 28, 5 тисяч євро різниця на машині, яка всього коштує там 20, наприклад. На дешевих версіях така ж сама історія. Це дуже велика різниця. 5 тисяч євро, щоб вам відбити на оцій різниці, що ви там зекономите. Ну, я не знаю, скільки це треба проїздити. Це треба дуже багато проїздити. Тому вам треба брати ну, зрозуміло, ви її потім, типу, дорожче зможете продати і все таке, напевно. Але це треба брати калькулятор і прям рахувати, скільки ви їздите, скільки у вас є там зараз грошей, яку вам дають фінансові, там які плюшки, розстрочки чи ще щось. Ну, це треба все прораховувати і зрозуміти, потрібно воно вам чи ні. Тому що, можливо, мені так тільки здається, але оця версія GPL називається, це просто на звичайному газі, вона найкраще вам буде. Ну, навіть якщо у вас розхід буде там бензину, цього газу, точніше, да, там на 2 літра більший, але у вас немає лишніх затрат по експлуатації. Плюс у вас, якщо ви зекономите 5 тисяч євро, то вам вистачить цих грошей, щоб цих плюс 2 літра там якихось бензину, ще 2000 кілометрів, ну, 150 тисяч я рахував, якщо різниця в 2 літра бензину, то це 150 тисяч кілометрів, ви можете їздити <laughs> і відкупати оцю різницю. Тому подумайте про це. Цікава машина, якщо є можливість, робіть тест-драйви. Я поміняв своє трішечки, своє бачення бренду Dacia чи навіть Renault. Знову ж таки, якщо дивитися самі дешеві прості моделі, зрозуміло, да, вони будуть простіші. Ця модель вже цікавіша. Є свої там нюанси, які я вам перечислив. Також є багато чого, чого я не перечислив, можливо, тому що це такий швидкий огляд по відчуттям і по порівнянню.
Але машина мені сподобалась, і загалом було б цікаво спробувати і інші машини. І не тільки цього бренду, а й загалом. Зараз я був в салоні, в них вже стоїть електричка нова, яка вийшла, дуже прям цікава. І тому все ще попереду. Ну а вам хотілося б нагадати, щоб ви обов'язково написали свій досвід з цією машиною. Це перше. Потім з маркою Renault в цілому. І Dacia теж, якщо і такий досвід у вас був. І в порівнянні, що ви можете зараз собі, мені, нам всім запропонувати за ті ж самі гроші. Це, от я нагадаю, на сьогоднішній день 840 тисяч базова сама модель, але, на щастя, вони там не сильно відрізняються, якщо ми будемо вверх дивитися. І яке ваше бачення гібриду, дизелю в порівнянні на практиці? Цікаво почути ваш досвід, тому що я проїздив на бензині кілька років після дизелю. Непогано, є свої плюси, звичайно, але дизель в багатьох планах все ж таки вигравав. Десь він і програє, а в багатьох вигравав. Тут дизель стоїть, до речі, і взагалі Євро 6 стоїть, і дизель, я читаю, якщо читати, якщо вони все правильно написали, і дизель, і бензин, Євро 6 стоїть. Тому це новий дизель, він не повинен наносити шкоду екології, якщо в наші часи це ще когось турбує, так, на всякий випадок. Друзі, в кінці хочу ще вас попросити, якщо вас цікавлять ще будь-які машини, нові, старі і так далі, якщо вам цікавий цей огляд, також не забудьте поставити лайк цьому відео і напишіть, які машини вас цікавлять. Якщо дійсно це буде корисний досвід і воно, так сказати, попре, то я буду в майбутньому знімати якісь цікаві тачки і бути, можливо, буду більш підготовленим, а не так на швидкоруч, як це сьогодні відбулось. Але я думаю, що корисну інформацію я до вас доніс і, можливо, трішечки вгамував ваш апетит цікавості, тому що, як ніяк, сама-сама популярна тачка по запитах минулого року. 25-му подивимося, що буде популярна. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.